І так, всім привіт-привіт. Сьогодні трішки холодно, тому я сиджу в такому от, коротше, худі тепленькому. Ой. І сьогодні хочу зняти для вас одне дуже прекрасне відео, яке називається «8 речей, яких ми не можемо контролювати, і 6 речей, яких ми можемо контролювати». Це таке мотиваційне відео. Тому, надіюсь, вам таке сподобається. А з моєю зачіскою щось не то. Що то, ну... О, так лучше. Надіюся, вам воно сподобається, тому переходимо до нашого відео.
8 речей, яких ви не можете контролювати.
І так, перший пункт, який ми не можемо контролювати, це минуле. А, на жаль, в нашому житті зараз неможливо, немає таких машин, яке повертає в минуле, тому ми не зможемо сидіти, розмишляти про те, що ми зробили, і ми цього ніяк не виправимо. Тому замість того, щоб сидіти, загризатися, що могло би бути, що ми могли б зробити, краще жити в майбутньому і не задуматись про минуле, що було, то сталося.
8 речей, яких ви не можете контролювати.
І другий пункт – це майбутнє. Так само банально, ми не маємо можливості знати, що буде з нами в майбутньому, на жаль. Тому замислитись про те, якими ми будемо, що з нами буде, не варто. Можна писати собі якісь цілі в майбутнє, але складати повністю життя в майбутнє це є трошки несумісно, тому що якщо не піде так, як ви собі напланували, ви будете дуже розчаровані в майбутньому, що не вийшло так, як ви собі планували. Насправді, в житті є багато обставин, від яких ви не залежите. Тому не задумуйтеся про майбутнє.
8 речей, яких ви не можете контролювати.
Наступний, третій пункт – це що відчувають інші. Я зараз не говорю вам бути егоїстами чи ще щось, але насправді в житті є дуже багато таких проблем по типу, що ми відкладаємо свої плани, тому що інша людина почуває себе погано і ми хочемо побути з нею. Тобто, наприклад, вона там посварилася зі своїм хлопцем, і ми хочемо її якось підтримати, відповідно відклавши якісь там плани, які у нас були, на пізніше. Цього робити категорично не можна. Якщо у вас є вільна годинка, то поспівчувати цій людині можна, але відкладати свої плани не бажано. Вот.
8 речей, яких ви не можете контролювати.
Тому наступний пункт – це не замислюватися про те, що говорять інші. Тому що це ж так само банально, як і минуле, просто зараз насправді дуже Багато людей, які не досягли свого, то, що вони запланували, наприклад, своїх цілів, і тому перегороджають іншим дорогу. А точніше, якщо ви йдете до своєї цілі і у вас, якісь є невеличкі проблеми, або ви йдете ідеально, скажімо так, інші вам будуть говорити, що це дурна робота, що краще цього не займатися і так далі. Але цього не потрібно слухати, потрібно йти далі вперед і не слухати думку інших людей. Якщо вам подобається це, то чому би і, в принципі, ні, так?
8 речей, яких ви не можете контролювати.
От, наступний пункт – це зовнішні ситуації. Головне запам'ятати, що ви зовсім ніяк не залежите від зовнішньої ситуації. Тобто, наприклад, зараз, як був коронавірус, ви не змогли, наприклад, вийти кудись або виконати якісь свої справи, тому... І так само зараз почалася війна, також зараз, складно кудись поїхати, полетіти, наприклад. Наприклад, у вас були цілі полетіти в 2022 році на Мальдіви, хай буде. <laughs> І, розумієте, зараз зовнішня ситуація зараз така, що війна і, не дуже хочеться кудись летіти, тому що от так от, одним словом, не хочеться нікуди. Тому ми від зовнішньої ситуації зовсім ніяк не залежимо.
8 речей, яких ви не можете контролювати.
Наступне – це мотиви інших людей. Що інші люди вам хочуть зробити добріше, ніж ви самі, подумайте про мої слова і так далі. Коротше, як я говорю, всяку фігню вам на голову тирадять. Не слухаємо і забуваємо про їхнє існування. <laughs> Про ті мотиви для кращого. Насправді воно не є нічого для кращого, а лише для гіршого.
8 речей, яких ви не можете контролювати.
А наступне, що думають інші про вас. А насправді це є такий основний пункт, тому що багато хто зупиняється через те, що думка людей, про вас є погана, що ви там не зможете на все, що ви так далі, так далі. Ну, слухай, для чого нам то потрібно? Якщо ми хочемо щось зробити, ми не думаємо про те, що говорять про нас інші. Вони собі розмовляють, хай розмовляють, <laughs> знаєте, між собою так. Хай розносять слухи, але в майбутньому вони будуть на тому ж самому рівні, що і зараз, а ви підніметесь до гори на вищий рівень. Тому слухаємо їм, йдемо вперед і все буде супер.
8 речей, яких ви не можете контролювати.
І останній восьмий пункт, на який ми не впливаємо, це переконання та сприйняття інших людей. Знову ж так само це все повертається до ось цих пунктиків, так? Тому що якщо нас люди переконують, що це не варто, перестань це робити і так далі, що це тобі не потрібно, це тобі в житті нічого не знадобиться, тобто такі всякі переконання, що ліпше вам цього не починати, ліпше вам того взагалі не робити, тобто є всяка фігня і ліпше фігньою не займатися.
Насправді це є зовсім погано, якщо ви справді послухаєте тих людей, тому що кожна професія, яка б вона не була, є потрібна в нашому житті. Без неї, ну, ми нікуди не справимося без неї. Тому отак от. Не слухаємо та не сприймаємо тих людей всерйоз. Просто як во. Пішов, полетів і пока. І так, я мусила відійти, тому що я вам хотіла сказати, це те, що не дозволяє цьому впливати на вас. Замість цього зосередіться на тому, що ви можете контролювати. І що ви можете контролювати, я хотіла стати це відео, але воно вийшло достатньо довге.
8 речей, яких ви не можете контролювати.
Тому цих от 6 пунктиків я знімлю в наступному відео. Тому отак от, всім пока!